Формула для розрахунку горловини виробу. Вам знадобиться виміряти обхват голови, а потім знайти дві третини від неї. Зробити це дуже легко. Спочатку поділити на 3, щоб дізнатися одну частину, а потім помножити на 2, щоб дізнатися дві частини від 3. Отже, наприклад, ваш обхват голови становить 60 см. Нам потрібно 60 поділити на 3, щоб дізнатися одну третину, одну частину, а потім помножити на 2, щоб дізнатися дві третини. І таким чином ми виходимо на 40 см. Ну і залишилося дізнатися, скільки петель потрібно набрати на горловину. Для цього ми повинні знати, скільки петель в одному сантиметрі і скільки рядів в одному сантиметрі. Цю кількість сантиметрів, які ми дізналися, нам потрібно помножити на кількість петель в одному сантиметрі. І таким чином ми дізнаємося щільність. Наприклад, ми в одному сантиметрі маємо дві петлі і два ряди. Тому ми 40 сантиметрів помножуємо на дві петлі, і таким чином наша горловина становить 80 петель. І тепер потрібно зрозуміти, чи співпадає наш візерунок, який ми будемо в'язати горловину, з кількістю петель. За допомогою такої легкої формули ви завжди зможете набрати правильну кількість петель.